Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в ФНАФ чотири та покажу, як його пройти. Тобто зроблю повний гайд і повне проходження. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як на мене, ця частина найстрашніша взагалі із всіх частин, які є. Звісно, що скрімери, вони доволі примітивні, але вони реально страшні. І особливо ці полами, ну навіть не поламання, кошмарні аніматроніки, це капець. Нам пишеться п'ять днів до вечірки. Бачимо золотого Фредді, е, фіолетовій такій метелику і фіолетовій кепці. І він каже, він знову закрив тебе, не лякайся, я з тобою. І ми граємо за якусь дитинку, яка плаче. Як бачимо, у нас є іграшки Чікі, Фоксі, Фредді, Бонні. І він каже, що це його друзі. Бачимо тумбочку і бачимо ліжко, на якому сидить золота іграшка Фредді. Підходимо до неї, він просто з нами дивиться, постійно дивиться. Це навіть трохи кріпово. Ми не можемо вийти, бо наш брат Буллер, старший брат, закрив нас. І ми плачемо. Тобто у нас тільки з друзів ось такі іграшки, а у нас брат – це просто погана людина. Завтра наступний день, каже Фредді, і ми бачимо першу ніч. Що можемо взагалі робити? Ми граємо за маленького хлопчика, який собі сидить в кімнаті вночі. Він бачить е, погані сни, ну щось типу того, має погану уяву. І до нього приходять е, кошмарні аніматроніки. Що ми можемо зробити? Підбігти до двері, правою або лівою, відкрити її, е, подивитися ліхтариком, хто там взагалі є, закрити двері можемо і вернутися назад на ліжко. Тобто у нас початкова точка – це ліжко. Ще у нас є такий шкаф, в якому спавниться Фоксі, ну, туди приходить Фоксі. Бачимо другу кімнату, як бачимо, тут роботи стоять, його іграшки, бачимо коридорчик цього будиночка, будиночок його реально виглядає, ніби будиночок Гренні. Ну, реально. Е, ще ми можемо повернутися назад до нашого ліжка. Побачити там іграшку Фредді. Поки що там нічого немає, але там буде теж свій монстр. Зараз, як бачите, одна година ранку, я собі біжу до, до лівої двері, відкриваю її. І в чому прикол? Дивіться, якщо ви чуєте, що там хтось, не знаю, наприклад, сопить або там дихає, то ви маєте не включати ліхтарик, а просто закрити двері на п'ять секунд. Бо там може бути або Чіка е, кошмарна, або ж кошмарний Бонні. За п'ять секунд ви почуєте шаги, які відходять від вас, тоді ви вже можете відкривати двері і включати ліхтарик. Е, ну і це все. Е, ще, як, як зрозуміти, що у вас в шкафу сидить Фоксі? По-перше, буде такий ліхтарик ніби як мигати. По-друге, там е, шкаф трохи привідкриється. І по-третє, ну ви будете чути його біг. Як бачите, чому ви маєте повертатись до цього Фредді? Бо там може з'явитись кошмарний Фредді, кошмарна іграшка Фредді. Якщо їх стане багато, то вони зможуть вас вбити. Е, ну да, тому треба обов'язково відворачуватись і дивитися, і дивитись, перевіряти цього кошмарного Фредді.